Всім привіт! Вітаю на каналі Дім Сад Город. Сьогоднішнє відео буде про капусту гібриду Агресор еф один. Сьогодні у нас п'яте червня. Посів капусти у дев'яносто шосту касету проводили десь приблизно двадцять п'ятого квітня. І сьогодні у нас капуст, наша капуста от має ось такий стан. Вже якраз виходить п'ятий лист. І готуємось до висадки у відкритий ґрунт. По живленнях, що давали? Одразу в той день, коли посіяли насіння у дев'яносто шосту касету, пролили препаратом Магнікур Energy від чорної ніжки. Потім вже коли з'явилися два настоящі листочки, внесли монофосфат. І потім наступне живлення було тринадцять сорок тринадцять, також фосфорне для гарного розвитку кореневої системи. І наступну, наступним етапом, то вже десь було, не знаю, через днів десять, дали три вісімнадцятки. Мастер три вісімнадцятки. Ну і все, готуємось до висадки. Трішки погода нам зараз не дає обробити ґрунт. Ось така касета у нас. Бачите, дев'яносто шоста, як я вже казав. Трішки погода не дає зараз обробити ґрунт, йдуть дощі. Але вже на днях передають погоду, то можливо вийде обробити. Ось така коренева система, як бачите. Є трішки більша капуста всередині. Як бачите, вона, вона у нас росла у, під таким, так як, типу парничку. Із арматури дванадцятки. Зверху накрили, накрили пленкою. Зараз ще перед висадкою потрібно обробити буде від бліжки препаратом Енгіо і будемо висаджувати в ґрунт. Потім вже будемо підживлювати аміачною селітрою. Не знаю, може, можливо раз, можливо два рази. А далі вже по живленнях я вже там зніму окреме відео, що там і коли будемо давати. Посадку будемо проводити розсадопосадочним пістолетом, саморобним. Зробили самі. Зараз вам зроблю короткий огляд цього пістолета. А далі в кінці відео вставлю фрагмент, <clears throat> як він, як він садить і яка, яка, як ґрунт потрібно обробити, тому що він в кожен ґрунт не буде садити. Це має бути добре оброблений ґрунт. І ось такий пістолет, як бачите, ми зробили на дві ручки, на дві тяги. Зроблений з бляхи, з цинкової бляхи вигнули дві пружинки, жорсткі тяги. Ось, на закльопках всередині.
Тепер щодо ґрунту. Ґрунт повинен бути добре, добре вироблений, добре вифрезерований, щоб був м'який і не сильно мокрий, тому що мокрий ґрунт воно не, не засипає до, гарну капусту. Має бути ґрунт такий суховатий трошки. Не знаю, у нас такий суглинок, можливо, у вас, якщо чорнозем чи якась така інша земля, якась піщана, то можливо буде засипати. Ну, у нас такі суглинки, тому, тому так. Потрібно гарно виробити ґрунт. Ну і все. Зараз вставляю фрагмент відео, як ми проводили посадку. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до зустрічі.